Чи були зловживання під час хрестових походів? Звісно, що були. Але ці зловживання траплялися не тому, що хрестоносці слухали церкву, слухали папу, а саме тому, що вони його не слухали. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри! З вами отець Роман Лаба, і поговоримо сьогодні про четвертий хрестовий похід. Похід відбувся в роках тисяча двісті другий — тисяча двісті четвертий, а його ініціатором був папа Інокентій третій. Папа, за правління якого церква стала дуже міцною в політичному сенсі, в політичному значенні, а завдяки діяльності святого Домініка і святого Франциска Асійського також зростала духовно. Інокентій третій, Лотаріо Конті Сені, походив з впливової родини, з вплив, з впливового роду, з якого, уявіть собі, вийшло тринадцять пап, три антипапи і аж сорок кардиналів. Прямо якась фабрика церковна. Свою владу Інокентій третій розумів в абсолютному значенні. Після обрання на папський престол в проповіді він представив себе наступним чином. Послухайте. «Поставлено мене над Божим домом, щоб моє служіння і моя посада була понад усім. До мене, сказав пророк, возвишу тебе над народами і над царствами. Про мене, сказав апостол, тобі дам ключі небесного царства. Слуга, якого поставлено над усім домом, є намісником Христа, наступником Петра, помазаником Господа, Богом фараонів. Поставлено його посередині, між Богом і людьми. Він менший за Бога, але більший за людину. Судить усіх, в той час, коли його ніхто не судить. Я це урочисто так прочитав, тому що я католик і папіст. Цей папа, кажуть, що на щодень був досить скромним, мав почуття гумору, хоча інколи так був нервовий, зривався. І він, власне, скликає четвертий хрестовий похід, щоб допомогти християнським лицарям у Палестині. Практично в цій ініціативі, тобто м, ініціатива скликати похід, закликати до цього походу, в принципі, тут розпочинається і закінчується вплив церкви. Саме так. Решта походу відбувалася всупереч вказівкам Інокентія третього і була під впливом різних світських політиків.
Зокрема, під впливом політики Енріке Дандоло, венеціанського володаря, християнські сили, які вирушили до Святої Землі, змінили трасу і пішли на Візантію, здобули Константинополь і пограбували місто. Це дуже коротко і дуже спрощено, якщо так в цілому представити четвертий хрестовий похід. Але перш ніж це сталося, до хрестоносців звернувся Олексій Ангелос, син імператора Ісаака Другого Ангелоса, який був вигнаний з Візантії. Олексій Ангелос обіцяв хрестоносцям великі оплати і додатково давав надію на об'єднання східних і західних, західних християн. Хрестоносці збройним чином допомогли Олексію Ангелосу вернутися на престол. Мешканці Константинополя були цьому дуже раді, але, вернувшись на трон, Олексій Другий Ангелос відмовився від своїх обіцянок, забувся. Ситуація, яка і без цього була дуже напруженою, ще більш загострилася після вбивства Ангелоса іншим Олексієм Дукасом, чи Дукасом, який теж відмовився заплатити хрестоносцям. В принципі, хрестоносці використали цей, це вбивство як прецедент, коли здетронізували того, коли, кого вони, власне, на трон привели, і здобули Константинополь, після чого пограбували і спалили місто. На здобутій території виникла Латинська імперія, яка через п'ятдесят сім років була здобута Михаїлом восьмим Палеологом. А конфлікт між Сходом і Заходом, папа Інокентій третій думав, що можливо, можливо, хоч це якось там владнається, на жаль, конфлікт ще більш поглибився. Звісно, все це не оправдовує хрестоносців. Однак звинувачувати в цьому Інокентія третього і в, і в цілому католицьку церкву теж важко. Так як я вже сказав, його вплив <laughs> закінчився, власне, в заклику до походу, в ініціативі, але е, закінчився цей похід зловживанням саме тому, що хрестоносці пішли інакше, саме тому, що вони відійшли від мети. І настільки відійшли від поставленої мети, що папа Інокентій третій екскомунікував, тобто виключив з церкви частину хрестоносців, частину з них. В своєму листі папа засудив їхні дії і написав наступне: «Ви скерували зброю не проти сарацинів, а проти християн». Тут при цій нагоді нагадаю, що вже від тисяча п'ятдесят четвертого року триває е, розділ між східним і західним християнством, велика схизма. Е, але, тим не менше, Інокентій третій східних християн вважає християнами, каже, що християни.
Ви скерували зброю не проти сарацинів, а проти християн, перекладаючи тимчасові блага вище, ніж небесне багатство. Ви допустилися відступництва і звели християнське військо на злий шлях. Захисники Христа скупали мечі свої в крові християн. Бачимо, що це зловживання, безсумнівно, яким було, власне, здобуття і пограбування Константинополя, було якраз засуджене церквою. Також під час свого візиту до Греції святіший отець Йоанн Павло Другий також ем, підтвердив ось це засудження. Пограбування Константинополя Інокентій Третій назвав ділом пекла. Ділом пекла. Ще раз, вже підсумовуючи ось цю, ось це коротеньке відео, хочу наголосити, що четвертий хрестовий похід закінчився злочинами не тому, що хрестоносці слухали папу, слухали церкву, а саме навпаки, що вони відійшли від того, що, що, що бажав папа Інокентій Третій, і дозволили себе обманути, обдурити і зманіпулювати світським правителям. Здається, що з того часу мало що змінилося, коли церква дозволяє себе зманіпулювати собою, дозволяє себе обдурити, дозволяє світові собою керувати, то завжди це буде закінчуватися кепсько, закінчуватися погано. Натомість, завдяки тому, що Інокентій Третій не піддавався на ці маніпуляції і зберігав чітку суверенність, то зберіг свій авторитет і оголосив ще не один хрестовий похід, але про це вже поговоримо у наступних відео. Дякую вам, дорогі мої, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, також за ваші донати, які я е, використовую для закуплень, закупки спорядження для наших хрестоносців. Якщо ви бажаєте долучитися, то реквізити в описі до цього відео. Бувайте здорові! Слава Ісусу Христу!